Володимир Іванович, ваш коментар по матчу, і хотілося б по таймах окремо, оскільки, як мені здалося, перший тайм ваша команда чудово провела, у другому підсіла, вже суперника була перевага, але то мої думки, а хотілося б почути і ваші.
Ну, якщо розбити по таймах, то в першому таймі суперник грав у футбол, в другому таймі в нього фактично він перейшов на довгі передачі. І як такого футболу від них ми очікували, що на другий тайм перейдуть на навал. Ну і зрозуміло, що був розрахунок на свистки, вони того і добилися. Падали, ниряли в штрафну, тому і ще смішний той пенальті, то навіть не обсуждається, то можна щохвилини ставити такі пенальті. Ну, в другому таймі були фактично, крім того пенальті, я не бачив гольових моментів в Кремні. У нас там також по другому таймі були полумоменти, але хотілося б, щоб ми ще більш трошки впевненіше, навіть по першому тайму. Ті моменти, які ми мали закривати ігру, а получали контратаку. Я говорив і буду говорити, що поки на даний момент нас хромає трошки ігрова дисципліна, тому і получаємо такі голи.
Чи можна сказати, що над вашими гравцями є і певний якийсь психологічний тиск, оскільки, ну, всі чудово розуміють, у вашої команди є всі наявні складові для перемог, і фінансові, і інші, і база, і так далі. Але ось чогось у першій лізі поки що не виходить. Як із психологічним станом футболістів?
Якщо по фінансовій точці, то на зараз хлопці не получають гроші, а заробляють. А по-другому, ну, звісно, хочеться бути впевненіше, тому що навіть якщо розібратись ігри, то навіть домашні матчі, де ми програвали, ну, це не програшні були матчі. Я говорю, у нас хромає трошки концентрація, тому що я вже казав, що то, що пробачали в другій лізі, в першій лізі, не пробачають, по клас футболістів трохи вищий. І самі бачите, що Кремінь набагато змінився після другої ліги, більш досвідчений за футболістів. У нас сьогодні фактично вийшов середній вік команди 22 роки.
І останнє запитання. Літнє трансферне вікно в нас вже закрите, попереду зимове. Ви побачили вже, коли прийшли до цієї команди на кадри, так? Чи будуть зміни зимою, чи, можливо, чи на всіх цих хлопців ви розраховуєте і ви знаєте, як змінити ситуацію на краще з цим кадровим потенціалом, з цими футболістами, які є в команді?
Якщо взяти по кадрових, то, звісно, хотілося б мати ще трошки забивного нападаючого. Самі бачите, скільки ми створюємо прострілів, моментів і не можемо поставити кінцеву точку, але якщо говорити про зиму, то в мене контракт тільки до зими, так що треба зараз працювати, і тільки за счет праці можна Можна боротися і здобувати очки.